Прийшли з Сьоміком порічку знімати. Да, Сьом? Хоче на руки. Я думала, тут її трошечки, а тут вона такими гронами начіплялася. Красота. Ну. Сьогодні вітряно на вулиці, але жарко. Хочу якийсь важкий цей рік. Всі рослинки якісь такі бідні, нещасні. Куча хвороб. Маліна он взагалі метр висотою померзла. Минулому році була в мій ріст. В цьому році ще тільки-тільки вона росту набирає. Але заглянеш, ця рослинка, порічка, дала врожай. Трошки полунички, трошки того, трошки сього. Рослинки стараються обрадувати, не дивлячись ні на що. Я вже й не пам'ятаю, що це за сорт порічок. Це перший рік вони так рясно вродили. Минулому році було дуже мало, а це і кущі більші стали. Це яка краса, як на картинці. Варення варити не буду, компот варити не буду, перетру з цукром і трошки заморожу. Взимку якийсь компот. Компоти я не варю, вони в нас не п'ються. От. А так, перетерти з цукром, то воно швидше з'їсться. Яка краса. Десь тут Фося заліг. Фося, ти тут? Чорного кота, та й в хащах попробуй знайди. Десь далі глибше пішов. Дивіться, аж до самого низу це. Десь в хащах Фосик лежить. Цей чужий пірат ходить. Десь тут Сьомка бігав. Десь теж метелика ловив. Легкий вітерець, але сьогодні спекотно, обіцяють грозу на вечір. Ну, побачимо. Сьогодні черговий раз буду бризкати капусту. Але літає, літає ця паразитка біла. Але її менше, значно менше, ніж до цього було. Сьогодні в мене ще в заданнях підв'язати помідору і лімську квасолю. Бо вдруг буде гроза, то воно мені все це положить, поламає.
О, дивіться, сидить в хащі, значить, там хтось з котів моїх. Чорний ховається в тінь, а білий лежить на сонці. <laughs> Загора. Тож працюю далі. Пташечки співають. У нас дощик пішов. Маленький, легенький. Як там обіцяли, 20%, 30%. Оце такий йде. Полити не полиє, але пилюку трохи приб'є. Трішки встигла підв'язати помідорок, підв'язала квасольку. Прийшла пообідати, поки обідала, то пішов дощик. Але хай йде. Дощика треба. Мої красуньки які. Переставила братки сюди. Вони дуже вигорають на сонці, дуже засихають, зразу падають. Хоста в мене така розкішна. Там поставила банячок з петуніями. І сюди трошки розставила петунії. Трошки там, трошки там. І двір прикрашений. Як гарно, коли на вулиці дощик легенький йде. Ну, я й не бачила, що на цій вишеньці всі дві вишеньки вродили. Муса сидить. Десь сомік заховався. Всі коти тут, а сьоміка десь нема. Десь ховається в іншому місці. Це ще думала сьогодні піони обрізати, іріси, але хай краще дощик іде. Але все одно капусту треба буде бризкати ввечері. Дивіться, яка в мене краса. New Dawn. О, здрасте, ти де був? Де ти ховався, я тебе не бачила. Ці вже відцвітають, вона дуже швидко скидає квіточку.
Ну, це така красуня. У нас проморосив легенький дощик. Ще хмари стоять. Може ще бути щось. Там звідти може йти дощик. Ну, такий невеликий. Хай би пройшов, бо так тільки пилюку прибив і росу наробив. Я встигла <clears throat> до обіду підв'язати рядочок помідор. Я обіцяла показати, як я це роблю. Саджаю два рядочка помідор і кілочки забиваю між рядками. І тоді кожну помідорку, бачите, натягнула в цьому році дві нитки. Обично я зверху тільки одну нитку, ну, шпагат натягую. І кожну помідорку обкрутила і зафіксувала. Фіксую легенько, не плотно, щоб вона могла рухатись, але щоб була підв'язана. Бо як сильний вітер, щоб її не положила. Оце перші мені треба. <clears throat> Ці підв'язала і ще ці високі. А ті трошки, оце де сьомік стоїть, це гноми. Їх трошки треба буде підв'язувати, там в кінці хіба що є високі. От ці будуть високі, це жовті помідори. Оце я їх підв'язала, це ті, що раніше посаджені. Вони вже достатньо високі, вони ще будуть високими рости. А ті, що пізніше. Вони теж піднімаються, ну, це поступово. Вчора полила огірки, то гарно видно. Вже почали тепліші ночі стали трошки, почали огірочки рости. І підв'язала, попідтягувала лімську квасолю. Бо дуже сильні вітри були, і мені положили її всю на землю. І вона почала плестися, друг за дружку чіпляється і по землі плететься. Мене це не влаштовує, тому що вона росте доволі висока. Подивіться, як ця вже де вона? Вже вище метра. От вона вся така буде. Зараз її головне направити. А тоді буду підчіпляти, підчіпляти, та вона почне далі йти. Думала після обіду вийти між гарбузами, прийти бур'ян пробити, ну не знаю, яка буде погода. Бачите, хмарки йдуть. От звідси може бути дощик. Звідти може бути дощик, але який з них нам достанеться, не знаю. Ой, Боже, ой, Боже, на руки вчепився. Не може, щоб я стояла і на руках його не тримала. Оце такий кіт. Кукуруза стала виправлятися після того, як я її висипала.
Треба буде, якщо завтра не буде зранку дощу, прийду і прокормлю, пробризкаю добривом. Картопля, ну картопля, картопля як картопля, якась гарніша, якась гірша. Яка виросте, така виросте. Так що так, сьогодні день. Ну, бурячки трошки поляпало їх, вони геть лапи попіднімали. От щоб вночі гарний дощ пройшов, полив гарно бурячок. Було б хорошо. Сьома, ти вскочив на руки, а тепер крутишся, хочеш злізти. Сам не знаєш, що ти хочеш. І ще сьогодні по плану бризкати знов капусту від білокрилки, побачу. Якщо не буде дощу, а ні, то хай лучше йде дощ. Починає цвісти спаржева квасоля. З'являються вже бутончики. Дуже треба обробити від шкідника, <clears throat> щоб не заводився той жучок. Треба бризкати тим, чим колорадського жука травим. І там квасоля в мене вже та далі, ось отут вже цвіте. Треба все обробити. О, пішов помічник. Сьома, пішли додому. Пішли, Сайм. Сайм, пішли додому. Гайда. Зараз переб'ю порічку з цукром. Трошки на заморозку відкладу, а тоді подивлюся, яка буде погода. Та й далі працювати. Всім бажаю гарного здоров'я, мирного дня, мирної ночі. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей.
Сонечко сховалося. А ви як від сонечка ховаєтеся? А Сьомік отак сховався. Угу. Я роблю цей горох, горох і скидай на купку. Попалася, да, Сьом? Отак. Замаскувався. Отак, зверху і не побачиш, що там кіт лежить. Сьом, тобі там класно? Сьом, класно, Сьом. Все, загорай.